Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні табуле. Табуле не в класичному виконанні, до якого ми звикли і яке ми готуємо, а в екзотичному. Виноград, груша, ну і кускус, звичайно, петрушка. Основні складові нашої страви. Тож, поїхали. Спочатку заваримо кускус. В мене тільки що закипіла. Чуєте? Закипіла водичка. Тому перш ніж її наливати сіль, ну і оливкова олія. Оп. От прям не шкодуйте. Можете використовувати, звичайно, немає ніяких проблем. І заливаємо кускус так, щоб ось так кип'яточок повністю покрив кускус. І лишаємо, доки будемо готувати інші компоненти. Хай кускус набухає. Ну, а ми виноград, будь-який виноград. В мене е, мій улюблений, але, будь ласка, дамський там мізинчик, я не знаю, бо я приїхала з Ізмаїлу, навезла такого винограду. Тому немає значення, візьміть свій улюблений. Ну і поки я його тут перебираю, не забувайте, що український контент потребує підтримки, тому ваші вподобайки, <laughs> ваші вподобайки, дзвіночки, щоб не загубити нічого смачного, обов'язково. Ну і коментарі, бо я завжди на них чекаю. Ось тут я рекомендую кісточки прибрати, просто прибрати і лишити, щоб ми, знаєте, не заморочувалися, а вживали вже салат без всяких питань і недорозумілих таких, знаєте, нюансів. Тому а, ось тут заморочтесь, час є, поки кускус набрякає, повибирайте кісточки з винограду. Виноград підготувала, тепер груша. Ой, грушка. Сезон груш використовуйте зараз з будь-яким сиром, що завгодно, груші, така користь неймовірна. А навіть чистити не буду. Ось таким трикутниками нарізаємо грушку.
Виноград і грушка готові. А тепер бажано грушку змастити лимонним соком, для того, щоб вона не потемніла. Ось так. Так, і петрушка. Петрушки має бути дуже багато, тому беремо гілочок, я не знаю, п'ятнадцять-двадцять. У мене така домашня, соковита. Ось, неймовірна петрушка. І нарізаємо. Є. Тим часом кускус вже набряк. Ось, побачите, всатав в себе всю водичку. Ось такий, гляньте, який він неймовірний. Ось так. І тепер ось цю всю красу відправляємо до кускуса. І ось така легка страва під ігристе, під романтичну вечерю, під якийсь стейк, я не знаю, що хочете, асорті сирів. Це просто неймовірно. І при подачі ще один секретик, ще один секретик, секретик. Ось така краса тарілочка. Викладаємо. Неймовірне поєднання. Виноград, груші, кускус. Ось так. Так, груші. А, трішки ще раз змастити олійкою. Так. А, трішки перчику. А, смакота і фінальний, фінальний штрих — горішки. Не обов'язково, це не обов'язковий компонент табуле, але саме в цьому виконанні мені це дуже пасує. М-м-м, смакота.
Табуле для романтичної вечері готове. Тож, виноград, груша, кускус, петрушка, горішка. М-м-м, неймовірна смакота. Не забудьте про бокал ігристого. М-м.